Доброго дня, дітки! Сьогодні зранку я отримала відеоповідомлення від дівчинки Марії. Їй потрібна наша порада. Річ в тім, що їй потрібно у магазині придбати зимові речі, але вона не знає, до якої крамниці їй потрібно йти. Підскажемо Марії, де вона зможе придбати куртку та чобітки. Уважно розглянемо вітрини магазинів і з'ясуємо, де можна придбати необхідні речі. На вітрині магазину ми бачимо диван та крісло. Магазин, у якому продають меблі, називається меблевий магазин. Ні, цей магазин Марії не підходить. На вітрині цього магазину ми бачимо мікрохвильову піч, блендер, фен, настільну лампу. Це магазин електроприладів або побутової техніки. Він Марії також не підходить. Подивіться, скільки багато різних шапочок. Це магазин головних уборів. На вітрині цього магазину ми бачимо светр, куртку, спідницю, штани. Це магазин чого? Магазин одягу. Тут Марійка може придбати теплу зимову куртку. На вітрині цього магазину ми бачимо капці, кросівки, сандалі, чоботи. Який це магазин? Це взуттєвий магазин. У цьому магазині Марія зможе вибрати собі чобітки. Діти, я пропоную вам намалювати шапочку і подарувати її Марійці. Згодні? Підготовимо наші руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Вітер залетів у гай, ти дерева не гойдай. Дуже гілки не клони, щоб не тріснули вони.
Для початку простим олівцем намалюємо контур шапки. Верхня частина виглядає як напівовал, нижня – овал. Домалюємо зверху бубон. Він має бути маленьким і круглим.
Зробимо на шапочці симпатичний малюнок. Зобразимо дві паралельні зигзагоподібні лінії, які розділятимуть головний убір на сектори. Приступимо до розфарбовування основної частини шапки. Можна підібрати будь-які кольори. Ми зробимо шапку різнобарвною. Беремо губку і способом штампування робимо помпон і обідок шапки пухнастими. Аксесуар для зігрівання голови у холодну погоду готовий. Ось така шапочка вийшла у мене. А у вас, дітки, надсилайте фото ваших робіт. Розглянувши вітрини магазинів, ми з вами з'ясували, що куртку Марійка може придбати в магазині одягу. Чоботи продаються у взуттєвому магазині, а шапочку ми їй подаримо. Дякую вам, дітки, за старання та добре серце. А зараз я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!